Вітаю! Сьогодні 20 жовтня 2022 року. Розпочалася 239-та доба героїчного протистояння України російському широкомасштабному вторгненню. Країна-терорист планує проведення удару по Каховській гідроелектростанції під фальшивим прапором. Цей зухвалий акт терору має на меті прикриття відступу окупаційних військ з правого берега Дніпра та для того, щоб запобігти або затримати просування українських сил через річку. Продовжуються удари по цивільній інфраструктурі. Так, терористи сьогодні зранку завдали ракетного удару по території дитячої спеціалізованої школи в СМТ Комишуваха та знищили дві школи в Пологівському районі Запорізької області. Загалом протягом доби противник завдав 11 ракетних та 28 авіаційних ударів, здійснив понад 65 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Батальйони Першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на південному, північному та східному напрямках. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримуванні дій сил оборони на окремих напрямках. Разом з тим не залишає спроб вести наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. За добу підрозділи сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Бахмут, Бахмутське, Кліщіївка, Красногорівка, Новомихайлівка, Невельське, Опитне та Мар'їнка Донецької області. На більшості напрямків ворог здійснював обстріли. На Слобожанському напрямку з різнокаліберної артилерії в районах населених пунктів Гоптівка, Гряниківка, Колодязне, Красне, Огірцеве та Стрілеча Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках зі ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Берестове, Кислівка, Першотравневе Харківської області, Ковалівка, Новоєгорівка, Новолюбівка Луганської області та Зарічне, Терни і Торське на Донеччині. На Бахмутському напрямку з танків та артилерії в районах населених пунктів Андріївське, Бахмут, Бахмутське, Білогорівка, Зеленопілля, Курдюмівка, Майорськ, Нью-Йорк, Соледар та Яковлівка Донецької області. На Авдіївському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Авдіївка, Водяне, Первомайське, Опитне, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка Донецької області. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник активних наступальних дій не вів. Завдав обстрілів у районах понад 20 населених пунктів вздовж всієї лінії зіткнення. Серед них Велика Новосілка, Времівка, Вугледар, Золота Нива Донецької області та Микільське, Оріхів і Червоне Запорізької області. На Південно-Бузькому напрямку ворог продовжує облаштовувати оборонні позиції. Для стримування контрнаступу наших військ обстрілює населені пункти вздовж усієї лінії зіткнення. За уточненою інформацією, в результаті ударів сил оборони протягом останніх днів підтверджено ураження живої сили та техніки противника в Запорізькій області.
До 150 військовослужбовців поранено та знищено близько 15 одиниць озброєння і військової техніки. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 10 ударів. Підтверджено ураження 6 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також 4 позицій зенітних ракетних комплексів ворога. Підрозділи протиповітряної оборони збили 6 крилатих ракет, 1 гелікоптер Ка-52 та 16 БПЛА, з них 14 «Шахед» іранського виробництва. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 пункти управління, 6 районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, один склад з боєприпасами, станцію РЕБ та 6 інших важливих об'єктів, включаючи міст та понтонну переправу противника. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!